Питання методики викладання та вивчення англійської мови набуває актуальності. Цікавість до нього зумовлена значними змінами у соціально-економічному та культурно-освітньому розвитку українського суспільства. Тому тема мого досвіду – формування компетентної особистості учня на уроках англійської мови шляхом розвитку педагогічної майстерності вчителя нового покоління. Завдання вчителя англійської мови не лише забезпечити належний рівень знань з предмету, а й задовольнити потреби сучасного учня в іноземній мові. Школяр має бути конкурентно спроможним. В першу чергу усвідомлюю те, що учень повинен розуміти необхідність значення іноземної мови, а не лише знати, що англійська мова просто мова. Замануло тренувати учнів у виконанні тестових завдань, знанні слів, граматики. За мету ставлю домогтися формування компетентної особистості учня через ефективність користування англійською мовою. Прагну до того, щоб наприкінці навчання у школі учень досягнув рівня вільного користувача англійської мови, міг вирішувати життєві проблеми, критично мислити, орієнтуватися в інформаційному просторі, володіти медіаграмотністю, спілкуватися англійською мовою з однолітками без перешкод. Для мене як вчителя життєво необхідно знаходити механізми, які б забезпечували неперервний особистий, професійний і творчий розвиток. Бо сучасний учень має потребу у шкільному вчителеві нового покоління. Традиційні підходи у викладанні англійської мови в даний час не спрацьовують. В першу чергу важливо створити середовище довіри. Керуюсь принципом «Stop teach them, they start to learn». Не вчіть їх, вони тоді самі почнуть вчитися. Але для себе виділяю основні моменти ефективного уроку англійської мови. Володіння матеріалом, планування уроку, визначення цілі, чітка мотивація учнів, фокусування на змісті, а не на помилках, різноманітні форми роботи на уроці з використанням І К Т, позитивне мислення, взаємоповага, оцінювання, рефлексія, підбадьорення та створення атмосфери успіху. Мотивація є тією рушійною силою, яка спонукає до вивчення іноземної мови. Для кожного учня мотивація своя, чи то задля іспитів, чи подорожі, чи для спілкування. Найкраще вдається привернути увагу учнів, коли матеріал співпадає з досвідом, який вже мали учні, тобто з чимось, що відповідає їх віковим особливостям. Так, молодші школярі, відповідно до матеріалу, із задоволенням приносять свої іграшки, предмети побуту, одяг. Старшокласники готують повідомлення про відомих постатей, якими вони захоплюються. Не просто зацікавити учнів, потрібно залучити їх у навчання. Оперую різними формами роботи – парна, групова, індивідуальна. Вважаю, що з сучасною реальністю, з демократичними цінностями потрібно знайомити учнів через автентичний матеріал. У середній і старшій школі використовую музику, пісні як автентичне джерело. Завдання дітей може бути скласти лірику на музику, зробити аудіозапис. У даному випадку відбувається поєднання ціннісного ставлення до музики з креативністю, групової роботи з використанням цифрових технологій. Така форма роботи спонукає учнів до співпраці.
Вільного спілкування англійською мовою, не боячись зробити помилку. На мою думку, важливіше задіяти учнів у процес говоріння, а не перебивати, виправляючи помилки. Бо у спілкуванні автоматично, невимушено відбувається і навчання. Якщо дозволяє тема уроку, практикую такі форми роботи, коли учні, щоб виконати завдання, повинні дібрати повну інформацію, рухаючись по класу, шукаючи необхідний матеріал. Спілкування у щоденному житті, звичайно ж, відрізняється від спілкування у класі, тому намагаюся створити атмосферу реальних життєвих ситуацій, щоб розвивати комунікативну компетентність, застосовую драматизацію, доповіді, інтерв'ю, розповідь по малюнку, незакінчене повідомлення. Сучасні діти із задоволенням завантажують відео, аудіоматеріали у соціальній мережі, то чому б не спонукати їх робити те саме, але з більшою користю для себе? Зробити відео або аудіозапис англійською мовою, підготувати презентацію або рекламне оголошення. Окрім уроків, підвищенню рівня володіння мови сприяють англомовні табори з носіями мови. Вже впродовж семи років є активним учасником і лідером таборів E S L, музичного, спортивного табору. Власним прикладом заохочую учнів до спілкування з іноземцями, до вивчення звичаїв та традицій, підвищую рівень своєї педдіяльності за рахунок обміну досвідом з представниками Shepherd's Foundation та сестринською школою Minnehaha Academy. Результатом моєї роботи є участь вихованців у міських олімпіадах, творчих конкурсах, інтернет-олімпіадах, інтерактивному конкурсі Грінвіч, участь в декадах англійської мови. В інформаційному просторі існує шалена кількість інтернет-ресурсів для викладачів, які допомагають вдосконалюватися. Із задоволенням беру участь у заходах, які забезпечують професійний розвиток на належному сучасному рівні. Це конференції, семінари, вебінари, майстер-класи, курси від Інституту післядипломної освіти, British Council, Cambridge English, Macmillan, Linguist, National Geographic Learning тощо. The only way to do great work is to love what you do. Як учитель нового покоління впевнена, що єдиний вихід – гарно виконувати свою роботу, любити те, що ти робиш. Відтак і вихованці стануть успішними і компетентними у сучасному соціумі. So, love what you do and be successful. Thank you for your attention.